У всіх стосунках я натикалась на те, що мені стає з партнером нудно, немає про що поговорити та немає близькості. З подружками якось легше це, і я думала, що це ок. Але потім я усвідомила, що я так не хочу і потрібно щось з цим робити. Як виявилось, допомагають дуже банальні речі, такі як якісні побачення та розмови. Важливий момент: без розмов не буде якісних побачень. Без них я завжди сприймала романтичну вечерю як просто пожерти в темряві. Одна з ідей побачення, яка одночасно допоможе розслабитись та розкритися в розмові, це сумісна гра. Зараз говорю про гру «Не п'яні кохані» з пікантними завданнями та запитаннями, бо спілкування – це ключ до усього. Все дуже просто, по черзі витягуєте картки та розповідаєте або виконуєте, а якщо ні, випиваєте. Як на мене, сенс гри – намагатись розповісти повністю все та залишитись тверезим. Тож, якщо вам поки важко поговорити з партнером про важливі для вас речі, спробуйте цю гру. Це такий начебто легальний спосіб розповісти все про себе та дізнатися все про свого партнера. Попереджаю, спочатку може бути трішки ніяково, але потім розкриваєшся та втягуєшся.